Radio U A Chicago.
Доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі Radio U A Chicago. І розпочну я його із певної важливої військової статистики, яку опублікувало видання Wall Street Journal. Протягом вересня, жовтня і листопада Росія випустила по Україні понад шість тисяч безпілотників та ракет різних типів. Це в чотири рази більше, ніж за осінь дві тисячі двадцять третього та в три рази більше, ніж за літо дві тисячі двадцять четвертого. Wall Street Journal наголошує, що дев'яносто два відсотки повітряних цілей, якими Московія била по Україні протягом осені, дрони та так звані порожні безпілотники, мета яких полягає в виснаженні української П П О. Також Wall Street Journal розповіли, що дев'яносто три відсотки безпілотників, які використала Московія в жовтні, були збиті або локаційно втрачені внаслідок роботи систем РЕБ. Для порівняння, балістичних та гіперзвукових ракет вдалося ліквідувати лише вісім відсотків, а в листопаді Україні вдалося перехопити до сорока відсотків ракет різних типів. За даними британської розвідки, внаслідок атаки Сил оборони України в кінці листопада в тимчасово окупованому Московією Криму було вражено позицію російського зенітного ракетного комплексу С чотириста. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії від дев'ятого грудня. Британська розвідка зазначає, що двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України знищили елементи системи протиповітряної оборони С чотириста у Сімферополі. Для підтвердження цього факту публікуються супутникові знімки. На знімках видно дві воронки розміром близько тринадцяти з половиною метрів, розкидані уламки та п'ять автомобілів аварійно-рятувальних служб. Це вже друге повідомлення про успішне враження українськими військовими московських зенітно-ракетних комплексів С чотириста в листопаді після знищення, власне, аналогічного комплексу в Курській області двадцять третього листопада. Як відомо, С чотириста – це російський зенітний ракетний комплекс великої та середньої дальності, призначений для боротьби з літаками далекого радіолокаційного виявлення та управління, РЕБ, повітряними командними пунктами, стратегічними бомбардувальниками. Власне, по суті, мова йде про офіційне підтвердження того, що Україна знищила вже два таких комплекси лише в листопаді. Причому, принаймні, той комплекс, який знаходився в Курській області, було знищено з допомогою далекобійних західних ракет. Ось такі новини найважливіші стосовно перебігу подій на фронті. Ситуація вкрай важка. За останню добу відбулося сто вісімдесят п'ять боєзіткнень, відповідно до офіційних зведень Генштабу Збройних сил України. Московія спішить максимально захопити чим побільше територій до моменту інавгурації Дональда Трампа і до моменту, власне, коли вже весь світ очікує, а що ж буде далі відбуватися і якими будуть зусилля Сполучених Штатів Америки і країн НАТО, спрямованими на досягнення якогось мирного врегулювання.
Ну і, власне, на цьому фоні найважливішими новинами минулих вихідних є, безумовно, зустрічі президентів в Парижі, які відбувалися з нагоди відкриття відреставрованого Нотр-Дам-де-Парі, який постраждав внаслідок пожежі. І, власне, темі цих зустрічей я і присвячу значну частину нашого сьогоднішнього ефіру. Новообраний президент США Дональд Трамп під час зустрічі з очільником Франції Еммануелем Макроном заявив, що всі країни НАТО повинні платити свою справедливу частку. Крім того, що він про це сказав сам в своїх соцмережах, також про це повідомляє видання New York Post. New York Post, яке дистанційно взяло коротке інтерв'ю в Дональда Трампа. Я сказав, що НАТО – це добре, поки вони платять за своїми рахунками, тому що ви знаєте, коли я вступав до НАТО, ніхто не платив, а потім вони заплатили. Також Трамп підкреслив, що Макрон погодився з ним. Він продовжив, кажучи про французького президента, що Макрон хороша людина і зробив хорошу роботу, маючи на увазі відновлення собору Паризької Богоматері. Власне, нас в цьому контексті цікавить, безумовно, вплив на питання україно-московської війни, ну і, власне, зустріч Зеленського з Дональдом Трампом. Ця зустріч відбувалася, відбувалася вона в форматі трьох співрозмовників. Це був президент США Дональд Трамп, президент Франції Еммануель Макрон і президент України Володимир Зеленський. Власне, після зустрічі всі три очільника держав видали достатньо позитивні коментарі, які, проте, певним чином відрізняються між собою. Відрізняються не за своїм змістом, а за врахуванням тих, тих передумов щодо зустрічей, які, власне, відбувалися. До прикладу, глава Офісу президента Андрій Єрмак, він казав, що цю зустріч президентів готували команди президентів ще задовго до того, як вона відбулася. Проте, насправді, українську делегацію на чолі з Арахамією тривалий час в Вашингтоні близьке оточення Трампа не приймало до себе і офіційної зустрічі не відбувалося до моменту, поки туди не прибув Андрій Єрмак. І, власне, після того та зустріч відбулася. Проте про результати цієї зустрічі ще судити рано. Водночас, стосовно подальшої зустрічі Макрона, Трампа та Зеленського, видання Axios пише, що президент Франції Еммануель Макрон останніми днями працював над тим, щоб переконати Дональда Трампа в рамках візиту в Париж на відкриття собору Паризької Богоматері провести спільну зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Axios посилається на два своїх джерела, одне з яких повідомило, що спочатку Трамп не погоджувався на зустріч, але врешті-решт змінив свою думку. Інше джерело, знайоме з ходом зустрічі, повідомило, що зустріч тривала сорок п'ять хвилин і була хорошою та плідною.
Володимир Зеленський так висловився щодо цієї зустрічі. Хороша продуктивна зустріч із президентом Трампом і президентом Макроном. Президент Трамп, як і завжди, налаштований рішуче. Дякую за це. Також дякую Макрону за організацію цієї зустрічі в Парижі. Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовилися працювати далі. Мир завдяки силі можливий. Ось такий коментар Володимира Зеленського. Коментар достатньо обнадійливий, зважаючи особливо на всю складність нашої теперішньої ситуації. Водночас обраний президент США Дональд Трамп поділився своїми висновками із розмови з президентом України та заявив, що формує концепцію реалізації свого задуму про швидке припинення війни. Власне, про це він сказав в вище згаданому інтерв'ю виданню New York, New York Post. Трамп заявив, що говорив із Зеленським про те, як завершити війну, і що Зеленський готовий до перемовин. Він хоче домовлятися про мир, це дещо нове, сказав Дональд Трамп. Він хоче домовлятися про припинення вогню. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що вже час, і Путін має подумати, що вже час, тому що він програв. Коли ви поклали сімсот тисяч людей, то вже час. Це не закінчиться, поки не домовитись про мир, заявив обраний президент США Дональд Трамп. В цьому контексті доцільно згадати, що, власне, вперше на офіційному рівні і від Володимира Зеленського, і від Дональда Трампа прозвучали цифри стосовно загиблих українців та загиблих московських окупантів. Власне, що сказав Володимир Зеленський? Володимир Зеленський оприлюднив дані, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року загинуло сорок три тисячі українських е- військових. Пряма мова Зеленського. Я сказав, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони це вже робили. Від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою, триста сімдесят тисяч випадків надання допомоги пораненим, і це з урахуванням, що в нашій армії близько п'ятдесят відсотків поранених повертаються у стрій і фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні. Одна з ключових відмінностей між московською армією і силами оборони України – це рівень розвитку фронтової медицини, який в нашій армії значно вищий. Ми в Україні вдячні за це кожному і кожній, хто допомагає розвивати медицину в нашій армії. За даними Зеленського, московські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч осіб, сто дев'яносто вісім тисяч вбитих та понад п'ятсот п'ятдесят тисяч поранених. Водночас Дональд Трамп заявив, що про московські втрати в прив'язці, власне, до тих подій, які зараз відбуваються в Сирії. І я наведу, власне, пряму мову Дональда Трампа. Асада більше немає, він втік зі своєї країни. Його захисник Росія на чолі з Володимиром Путіним більше не був зацікавлений в його захисті.
Росії взагалі не було сенсу там бути, мається на увазі Сирія. Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько шістсот тисяч російських солдатів лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була розпочатися і може тривати вічно. Росія та Іран зараз перебувають в ослабленому стані, одна через Україну та погану економіку, інший через Ізраїль та його військові успіхи. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили чотириста тисяч солдатів і набагато більше цивільних. Ось така, власне, оцінка і від Дональда Трампа, і від Володимира Зеленського. Поки що ми не можемо стверджувати, наскільки озвучені числа відповідають реальній картині, проте вони точно є більш реалістичними від будь-яких прогнозів, які е, озвучувалися, власне, раніше. В цьому контексті нам поки що невідомі деталі стосовно того, до яких подальших перемовин, на яких умовах, власне, будуть схиляти і Україну, і Московію. Знову ж таки, ситуація залишається дуже-дуже невизначена, проте серед позитивних моментів для України є те, що зараз вже більша, все більша і більша кількість західних політиків, включно із представниками республіканської партії, розставляють наголоси про те, що є конкретний агресор, і якби Україну не можна схиляти як жертву йти на конкретні поступки агресору. Тобто, скажімо так, риторика, я б сказав, що дещо пом'якшилась, не носить такого популістичного характеру. Ну і в цілому достатньо позитивна на нас, позитивна як мінімум з огляду на те, що повинна зупинитися ця стратегія без стратегії, якою, власне, проводила цю війну, допомагала Україні адміністрація Джо Байдена. Стратегія без стратегії – це я маю на увазі формулювання допомагати стільки, скільки буде потрібно в умовах, коли війна йде із ресурсно переважаючим супротивником, коли кількість людей в Україні суттєво менша, ніж кількість людей на Московії, коли вже корейські солдати в достатньо великій кількості приймають участь на боці Московії в бойових діях проти Збройних сил України. Ну, очевидно, що стратегія допомагати стільки, скільки буде потрібно, вона для України є мінусова, тому що ми ресурсно вичерпаємося раніше, ну і в першу чергу ми втрачаємо найцінніше, ми втрачаємо українських людей і ріками лиється свята українська кров. Власне, крім зустрічі Зеленського із Дональдом Трампом, там також відбувалося чимало зустрічей, які в цілому мають вплив на геополітичну ситуацію. Зокрема, президентка Грузії під час візиту до Парижа провела розмову з новообраним президентом США Дональдом Трампом і заявила, що в його особі грузинський народ має друга. Про це Зурабішвілі розповіла в соцмережі X.
Зурабішвілі прибула до Парижа з нагоди відкриття відновленого після пожежі Нотр-Даму, де також перебували інші світові лідери. Вона поділилася, що мала глибоку дискусію з Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном. Як ми бачимо, фактично Еммануель Макрон, як господар Парижу, він зараз взяв на себе такий функціонал посередника, організатора зустрічей. Дана інформація є важлива на фоні тих процесів, які зараз відбуваються в Грузії, на фоні внутрішньої боротьби, яка там відбувається, і на фоні геополітичної поляризації, яка Грузію, по суті, розділяє. Проте, знову ж таки, вона розділяє певним чином Грузію, водночас грузинський народ не має надзвичайно багато ресурсів та й не є настільки чисельним для того, щоб опиратися такому певному цивілізаційному розриву, як це, до прикладу, робимо ми, українці. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що свідомість грузинського народу розривається між двома світоглядними міфами. Перший міф – це міф так званого «русского міра», ну, який, власне, центр якого знаходиться в Кремлі і який правильніше називати московським міром. Я про це завжди наголошую, тому що назву Русь вони вкрали в нас, в наших предків, для того, щоб присвоїти нашу культурну та цивілізаційну спадщину. І другий міф – це так званий міф відкритого суспільства. В Грузії зараз тривають протести, вже застосовуються силові розгони протестувальників. Власне, протести відбуваються на фоні того, що уряд Грузії із грузинською парламентською більшістю призупинив зараз євроінтеграцію, призупинив у відповідь на негативні реакції Європейського Союзу і в цілому країн Заходу на прийнятий закон про іноагентів. Власне, першопричиною став саме цей прийнятий закон в Грузії про іноагентів. Цей закон є калькою відповідного закону на Московії. Результатом цього закону є те, що ті, хто отримують закордонне фінансування, ті експерти, журналісти, громадські активісти, вони повинні відповідним чином маркуватися. Цей закон на Заході маркується як надзвичайно антидемократичний, і там постійно ставиться наголос про те, що от він дублює російський закон, хоча я особисто дуже добре знаючи, що відбувалося на Майдані, що відбувається після Майдану, і добре розуміючи роль в українських політичних процесах тих, хто впродовж десятиліть вигодовувався жирними глобалістичними грантами, я особисто не бачу в цьому законі чогось антидемократичного, тому що мова йде про те, що той, хто отримує фінансування і впливає фактично на масову думку мільйонів грузин, Він повинен показувати, а звідки ж в нього фінансування. І як приклад для аргументації своєї позиції я наводжу те, як в Україні всі ці грантовики постійно розповідали і продовжують розповідати про те, що ми все в Україні повинні продати. Ми повинні продати землю, ми повинні продати надра, наплювати на Конституцію, на тринадцяту-чотирнадцяту статтю, наплювати на те, що цей розпродаж української землі і надр є фактично обезземеленням українців і створює для нас загрозливі умови для нашого поступового вимирання, для подальшого вимирання українських сіл. І, по суті, це обезземелення є таким аналогом викрадення, проте викрадення не відкритого, а такого маніпулятивно, скажімо так, політико-економічного, політико-економічними методами. Водночас саме ті люди, вони, які пропагують, що ми все маємо продати, що розпродаж України, зокрема під час повномасштабної війни, це дуже добре, саме ті люди пропагують в нас так звані альтернативні цінності або вироджені антицінності, і розповідаючи про захист прав так званих меншин, насправді вони займаються не захистом прав, а пропагандою явища. І для розуміння тих процесів, які відбуваються в українському суспільстві, і не тільки в українському, а по суті в глобальному політичному просторі, як на мене, то для людей було б добре бачити, а хто ж фінансує людей, які пропагують такі речі. Причому в цілому, коли мова йде про сферу медіа, то, як на мене, структура власників медіа повинна бути максимально прозора, щоб стосовно будь-якого медіа було зрозуміло, що якщо журналісти там працюють, отримують там зарплату, власником є така-то особа чи група осіб, відповідно, виходячи з того і зрозуміло, а в чиїх інтересах працює те чи інше медіа. Тому що, на превеликий жаль, ви знаєте, якщо ще ми глянемо на п'ятдесят років тому термін, чи на сто років тому, то в філософській думці серед філософів побутувала думка, що є величезна проблема в тому, що люди не мають доступу до інформації. Зараз, спостерігаючи те, що відбувається, спостерігаючи той прорив, який здійснив інтернет, подальші соцмережі, смартфони і так далі, то проблема більше полягає не в тому, що люди не мають доступу до інформації, а в тому, що люди просто тонуть в потоці інформації, а потік інформації засновується з допомогою певних грошей і створює в багатьох випадках, в дуже багатьох, в такій переважній більшості, понад дев'яносто відсотків, створює заангажоване і спотворене сприйняття світу. Ну і, власне, ті процеси в Грузії, вони можуть мати надзвичайно складні геополітичні наслідки в майбутньому, зокрема і для грузинського народу. Для грузинського народу, ну, до якого я особисто відчуваю достатньо велику прихильність і співчуття, як мінімум з дві тисячі восьмого року, з моменту, коли Грузія на собі відчула це зловонне московське дихання. Саме нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого відбулося вторгнення російської армії в Грузію. І, власне, це вторгнення і не завершилось. Грузія до цього часу не поновила своєї територіальної цілісності. І, на превеликий жаль, ота зараз геополітична дипломатична блокада, чи точніше негативні процеси, які навколо Грузії відбуваються, вони можуть навпаки заштовхати грузинський народ в орбіту Кремля, в геополітичну орбіту, з якої вирватися Грузії може бути вкрай складно, знову ж таки не маючи ні такої ресурсної бази, ні такої кількості людей, яку мають, яку маємо ми, український народ. На цьому я переходжу до інших міжнародних новин. Власне, наступна новина стосується процесів, які відбулися в Сирії. Сирійські повстанці близько півроку тому повідомили Туреччину про свої плани <clears throat> розпочати масштабний наступ проти режиму Башара Асада, що мало на меті повалення сирійського диктатора. Як стверджує Reuters, із посиланням на власні джерела, Анкара висловила мовчазне схвалення цих дій, хоча офіційно відмовилась від підтримки наступу. Уряд президента Туреччини Реджепа Ердогана раніше утримувався від подібних операцій, побоюючись нової хвилі біженців на північному кордоні країни. У дві тисячі двадцятому році Туреччина уклала угоду з Росією щодо деескалації бойових дій у північно-західній Сирії. Проте, за інформацією джерел, позиція Анкари змінилась після того, як Башар Асад неодноразово відхиляв спроби Ердогана досягти політичного вирішення сирійського конфлікту. Одне з джерел у сирійській опозиції повідомило, що плани наступу передали Туреччині після провалу переговорів між Анкарою та Дамаском. Повстанці закликали Туреччину не втручатися, наголошуючи, що попередні підходи до вирішення конфлікту були безрезультатними. Інший шлях не спрацьовував роками, спробуйте наш. Вам не потрібно нічого робити, просто не втручайтесь. Водночас, вже на завершення цієї теми сьогодні, російські державні агентства ТАСС і РІА Новості повідомили, що повалений президент Сирії Башар Асад зі своєю сім'єю перебувають у Москві. Московська імперія в своєму теперішньому вигляді надала їм притулок. <clears throat> Ось така інформація. І, власне, геополітично те, що відбулося в Сирії, це дуже-дуже складна, багатоходова комбінація, яка тільки розпочалася. І падіння режиму в Сирії, вона, по-перше, не зрозуміло, хто прийде там на заміну і що далі буде відбуватися, <coughs> перепрошую, і кого геополітично це підсилить. Підозрюю, що в першу чергу сильніші позиції стануть в Туреччині і в Ізраїля, але м- насправді я хотів би на це питання глянути з іншої точки зору. Першочергово, коли ми говоримо про диктаторський режим, який десятиліттями керував Сирією, режим Башара Асада, то він мав під собою все.
І армію, і свої спецслужби, і свою поліцію, і свої суди, абсолютно все. І підтримку Путіна нібито, і ще багато-багато чого. І водночас повстанці, яких не сприймали всерйоз впродовж дуже короткого проміжку часу, гарно все продумавши і заручившись все-таки підтримкою, я переконаний, що підтримка з боку Ердогана таки була, <clears throat> проте вона носила такий неофіційний, непублічний характер, вони змогли впродовж дуже короткого терміну часу повалити диктаторський режим. Мені тут, до прикладу, приходить відразу Янукович, який водночас <clears throat> змушений був втікати з Києва після того, як опозиція тодішня, яка очолювала Майдан, фактично капітулювала і при посередництві, зокрема, французьких дипломатів, підписала меморандум з тим самим Януковичем. Під Януковичем була і Служба безпеки України, на той момент часу і Генеральний штаб України, і а, поліція, і все одно він змушений був втікати. І це показник того, <clears throat> як при певних обставинах надзвичайно швидко диктаторські режими можуть падати. Падати за умови, якщо об'єднуються і продумано починають діяти велика кількість людей, глибоко морально, в першу чергу, мотивованих і певним чином підтриманих різними засобами для здійснення тих чи інших, ну, в даному випадку, коли ми говоримо, то військових дій, коли ми говоримо про Сирію. Це дуже важливий урок, який вчергове показує людям всього світу, що яким би сильним не здавався диктаторський режим, він достатньо швидко може бути повалений. На цьому наш радіоефір добіг свого завершення. Перепрошую за певні проблеми із голосом в зв'язку із теперішнім станом, е, <clears throat> власне, із теперішньою температурою, застуда, з якої вже тривалий проміжок часу, на жаль, не можу вибратися. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте нас в Телеграмі на каналі Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху Українська сила. Поділяйте те, що нам написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.